Всім доброго дня! Маємо в наявності на продаж ось такий свіжо пригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску. Мотор один і шість дизель. В такому дуже, дуже красивому кольорі. От, додатково встановлений фаркоп, полочка на місці. Так, на, по салону на дві роздвижних дверки. Ось такий салон. По комплектації два передніх е, склопідіймачі, датчики світла, датчик дощу, дзеркало з автоматичним затемненням, шкіряне кермо, магнітола з навігацією, клімат-контроль з підігрівами, двісті п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу. Ось такий салончик. Зараз покажу під капотом. Під форсуночками все сухо, ніде ніяких підтікань, нічого немає. Так, по кузову у нас автомобіль весь в рідній фарбі, окрім оцих два низа е, цих дверей, вони підфарбовувалися. Все, кого цікавить даний варіант, автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Ціна даного авто одинадцять тисяч п'ятсот доларів.